Доброго дня, шановні пані та панове. Ну, приватний бізнес. Яка ж роль приватного бізнесу буде дійсно у розбудові міст, у розбудові селищ? Знаєте, ну, виступаючі, які передо мною говорили, вони дуже багато говорили про проблеми, чому саме воно в нас не працює. І я погоджуюся із паном Ігорем, і я погоджуюся з паном Романом з приводу того, що в нас дуже багато проєктів, дуже багато стратегій, але ж, на жаль, в нас немає фінансових механізмів, яким чином виконувати ті стратегії. І саме чому? Ну, мабуть, тому що, знаєте, коли стратегії і проекти, вони робляться кимось і нав'язуються території, то територія також, мабуть, не дуже розмірковує, яким чином виконувати ту стратегію. Так, можна валити все на уряд, казати все погано. В нас не працює децентралізація, і це дійсно є проблема. Але ж я впевнена, що і на сьогоднішній день на територіях можна працювати. І я вам скажу, все залежить від людей. От як люди налаштовані, як місцева влада налаштована, яка є громада, чи є та громада активною. От тут дуже багато залежить від цього. Дуже багато залежить від того, чи є на тій території бізнес. І бізнес ми можемо чекати на інвестиції, закордонні інвестиції, але ж вони просто так до нас ніяким чином не прийдуть. Треба працювати над тим, щоб залучити інвестиції. Яким чином працювати, якщо, як казав пан Ігор, чи прийде до вас приватний бізнес, якщо у вас немає інфраструктури? Ви знаєте, дуже багато залежить від того, які він ставить перед собою задачі, яка в нього мета. Так, він може прийти, просто для нього потрібна співпраця. Співпраця з громадою, співпраця з владою. Ви сьогодні до обіду чули презентації, коли казали, що закордонний бізнес, коли приходить на Україну, він тільки починає перемовини, які там проходять рік, два, три, а потім він йде просто на інші території, тому що за цей час там йому вже все пропонують. От це з чого треба починати. Треба подивитись, громада, з кого вона складається, чи є там активні люди, чи є там бізнес, який може допомогти розвивати ту громаду. Компанія ДТЕК, вона має програму соціального партнерства з 22 територіями, це населені пункти і більшість з них це міста, і також 6 районів.
Що ми робимо, яким чином ми працюємо? І саме чому ми працюємо? Чому компанія ДТЕК зацікавлена в сталому розвитку території? Тому що, ну, ми переконані, сталого розвитку бізнесу також не буде, якщо не будуть розвиватися наші громади. І навпаки, якщо не буде сталого бізнесу, громади також не будуть розвиватися. Саме чому? Ну, подивіться, якщо на території дійсно не буде працівників, які будуть кваліфіковані, які будуть проживати в нормальних умовах, то такі працівники, вони, мабуть, не дуже будуть ефективними. Якщо не буде компетентної власті, також з такою громадою дуже важко працювати. Тому бізнес на сьогоднішній день, він хоча і не хоче замінювати владу, але ж інколи, я вам скажу, приходиться. Він і має допомагати владі і громаді розвиватися. Розвиватися яким чином? Так, можна розробляти стратегії, можна просто нав'язати якусь стратегію території. Як ви думаєте, вона буде працювати? Ні, не буде вона працювати. Перш за все, необхідно налагодити діалог. Діалог з громадою, щоб громада розуміла, які є цілі, яка є мета у бізнеса, яким чином вони можуть допомагати і яким чином саме бізнес буде допомагати їм розвиватися. Як тільки вони знайдуть оту спільну мету, отут співпраця і піде. Знаєте, інколи, коли ДТЕК приходить на нові території, ми зустрічаємо опір. Ну, якщо це Західна Україна, вони кажуть, ну, донецькі прийшли, хоча, хочу сказати, компанія ДТЕК – це українська компанія, ми зараз знаходимося вже у 8 регіонах, областях України. Це Донецька, Луганська, Дніпропетровська, Запорізька, місто Київ, Львівська, Івано-Франківська та Крим, і Вінницька ще. Тобто це дійсно багато міст, багато областей в Україні. Так от, на Заході сприймають як донецьких, кажуть, ну що ви тут до нас прийшли. Коли прийшли 2 роки тому, спочатку було дуже важко. Зараз, я вам скажу, в нас дуже добрі стосунки з місцевою владою. Саме тому, що вони бачать, що нашою метою є розвиток нашого бізнесу і розвиток нашої громади. А я чому кажу наша? Тому що громада також стає нашою, бо ми з ними співпрацюємо. У нас є діалог, і вони розуміють, навіщо нам це потрібно. А що ще хотілося б сказати? А коли говориш про сталий розвиток, знаєте, і про фінанси, коли ви будете, громади, співпрацювати з бізнесом, і бізнес буде давати якісь кошти на реалізацію проєктів, а це саме те, чого нам не вистачає, то тоді і можна буде брати кошти із національного бюджету. Це працює. І ми бачимо це на сьогоднішній день, Що коли працює і фонд регіонального розвитку, можна там отримувати кошти, і в першу чергу можна отримувати кошти на ті проекти, які співфінансуються кимось. Якщо в міському бюджеті немає коштів, але можна їх запозичити, не запозичити, а працювати якраз з бізнесом, то можна отримувати кошти якраз на реалізацію проєктів. З самого початку, коли ми почали розробляти стратегії економічного розвитку і стратегії партнерств з громадами, я знову ж таки повернуся до того, що ми залучали громади. Ми залучали представників влади, представників громадських організацій і представників бізнесу. Тільки об'єднуючи зусилля отих трьох, котрих я вже перелічила, бізнес, громада і в даному випадку місцева влада, хоча іноді не тільки місцева влада, а й влада на національному рівні, тоді можна вирішувати все і в рамках цього законодавства, яке ми маємо на сьогоднішній день. Треба тільки з чогось починати. Треба активізувати громаду. Якщо люди не будуть самі розуміти, навіщо їм робити якісь кроки, а вони не будуть працювати. І що б ви для них не зробили? Ви там зробите їм дорогу, ви зробите їм клуб, ви зробите їм ще щось. Воно не буде працювати, бо вони не приймають в тому участь. Тому в нас у компанії ДТЕК на сьогоднішній день є 5 пріоритетних напрямків у тих стратегіях, які ми розробляємо з громадами. Ми вийшли на них не просто так. Це була плідна співпраця між громадою і між ДТЕК, між партнерами, я маю на увазі між бізнесом. Які ж напрямки? А це в першу чергу активність громади, підвищення активності громад. Я почала з п'ятого напрямку, тому що він долучився, знаєте, набагато пізніше, чим інші напрямки, котрі в нас були раніше. Раніше були тільки розвиток бізнес-середовища, соціальна інфраструктура, це медицина, охорона здоров'я і енергоефективність. Ну, але ж ми зрозуміли, без активності громад нічого не буде працювати. Чому саме оті напрямки, які були раніше? Ну, ми розуміємо, енергоефективність дуже багато зараз залежить від того, скільки ми витрачаємо, споживаємо енергії. Якщо робити енергоефективні кроки, то буде набагато ліпше. Чому розвиток бізнес-середовища? Колеги, не хоче бізнес на сьогоднішній день, щоб вся громада залежала від одного бізнесу. Це просто неринкова економіка. Це ненормально. У бізнеса можуть бути свої проблеми. Бізнес має розвиватися ефективно. Якщо бізнес буде виконувати всі зобов'язання, які на сьогоднішній день він повинен виконувати в монофункціональному місті, це є дуже велика проблема.
Тому що від цього підприємства залежить, скільки він податків сплачує, від цього підприємства залежить, чи буде виділяти він кошти на соціальну інфраструктуру. І бізнесу це потрібно робити. А якщо у бізнесу погані справи на ринку, то ми розуміємо, він цього робити не зможе. Тому і треба працювати над розвитком бізнес-середовища, щоб диверсифікувати ту економіку, яка складається на сьогоднішній день. Ми хочемо, щоб розвивався малий та середній бізнес. Ми хочемо, щоб вони також сплачували податки у місцеві бюджети. Ми хочемо, щоб в нас була можливість якогось руху, щоб якщо нам не потрібні зайві співробітники, працівники, які на сьогоднішній день працюють на наших підприємствах, щоб ми спокійно змогли зробити дійсно оптимізацію. Це в усьому світі працює, в нас це не працює. Якщо хтось когось скорочує, це велика проблема. І ми розуміємо, чому. Якщо людям нема куди піти, це дійсно проблема. Якщо людям буде куди піти, оце вже вирішення тієї проблеми.
Пані Вікторія, завершуйте, будь ласка.
Я вже закінчую. На жаль, часу нема. Єдине, що хотіла сказати, знову ж повторю тезис. Тільки з розвитком сталого бізнесу будуть сталі громади і навпаки. Дякую.